Вперше в міській бібліотеці імені Толстого на розсуд читачів представили англомовну літературу, де кожен має змогу познайомитись з англійськими письменниками та їх творами. Валентина Макуха, провідний методист Шосткинської міської бібліотечної системи, розповіла про цілі даної виставки.
Завдання цієї мобільної книжкової виставки – це знаходження нових форм і пропаганди саме нових форм оформлення книжкових виставок. Молодіжна секція розробила дизайн цієї виставки і на цей заклик відкликнулась 81 бібліотека України, і в тому числі наша бібліотека.
Звідки виникла назва та яку літературу повинна експонувати кожна бібліотека-учасниця проєкту, зазначила пані Валентина.
Так як 2016 рік – це рік англійської мови, тому ця виставка має назву «Книжковий Біг-Бен». Біг-Бен означає в Англії асоціація якраз Біг-Бена. І кожна бібліотека повинна була обов'язково це оформити виставку із таких розділів, які це «Говориш ти англійською», «Читай в оригіналі» і «Мова, що стирає кордони».
Усі учасники проєкту індивідуально підбирали книги, розробляли дизайн. У шосткинських бібліотекарів вийшло яскравий цікавий проєкт, який привертає увагу відвідувачів. Про креативну ідею говорить Валентина Павлівна.
В основу «Читай в оригіналі» взяли книгу Кіплінга «Мауглі». Кіплінг – один із видатних англійських письменників, лауреат Нобелівської премії, і ця книга його одна з найбільш відомих. Ми підійшли в такій ігровій формі, і наша інсталяція зроблена була, відкликнулись наші читачі і бібліотекарі, і ми представили книгу в оригіналі англійською мовою, це книгу Мауглі, і зробили таку яскраву зону, біля якої можна сфотографуватися.
На базі Центральної міської бібліотеки також заснований клуб з вивчення англійської мови «Центр розвитку The United Space». Англомовні книжки нової експозиції можуть стати відвідувачам клубу у нагоді. Керівник громадської організації «Сила інтелекту» Галина Москаленко з гордістю говорить про роботу клубу.
Ми вирішили в рамках центру розвитку відкрити англійський розмовно-дискусійний клуб Insight into English. Ми спробували проводити заняття, які допомагають нашим громадянам, нашим мешканцям, зацікавленим людям розвивати свої навички спілкування англійською мовою.
Центр розвитку має зацікавити та підвищити інтерес суспільства, зокрема молоді, до вивчення і спілкування англійською мовою, та відкритий для усіх бажаючих, які прагнуть оволодіти англійською.
Я вважаю, що англійська мова, як вже було зазначено, дуже важлива на сьогодні.
Дуже важливо розуміти, що кожен з нас може покращити свої навички, він може навчитися, неважливо, який в тебе вік. Є така думка, що тільки діти можуть гарно навчатися. Ні. Дорослі, якщо трошки будуть менше лінуватися, вони теж можуть спілкуватися, вони зможуть розкрити у собі дуже багато талантів.
Спробувати свої сили у вивченні мови може кожен охочий, як школяр, так і дорослий. Пані Галина запрошує всіх приєднатись до засідань клубу англійської мови.
Можна спробувати свої сили. Спробувати, якщо ви бачите, що вам це цікаво, ласкаво запрошуємо до нашого клубу. Приходьте щосуботи о 16 годині в бібліотеці Толстого. Ми вас чекаємо, будуть дуже цікаві заняття, дуже цікаві спікери з інших країн. Маємо інтернет-зв'язок, маємо гостей, які приїжджають до нас. Я вважаю, що буде дуже цікаво вам підвищити свої навички та впевнитися, що все можливо.
Керівництво бібліотеки сподівається, що книжковий Біг-Бен приверне увагу відвідувачів до вивчення мови Байрона і Шекспіра.